Хто говорить, той сіє, хто слухає, той збирає врожай. Сіся гадка прийшла ми на тямку, коли мала щастя бесідувати з кандидатом богословія протоієреєм Олександром Моничом, людину, котра присвятила свою жизнь служінню Господу і людям. Яким був ваш путь до Бога?
Мене до віри привела бабка моя. Як не парадоксально, можливо, то є сценарій дуже многих людей, які приходили до віри в дев'яностих, вісімдесятих. Але так сталося, що моя бабка була дуже побожною людиною. Я натільки навчився на її вечірні біблійні розкази. Вона знала всю Біблію практично на пам'ять. Я не міг уже заспати, без того, щоб мені бабка не розказала про якийсь біблійний сюжет старого або з нового заповіту. І в нашому селі був такий священник, отець Василій Росоха. Мені було е, сім років, і він один раз в неділю об'явив в церкві, щоб всі, хто має малих дітей, привели їх до церкви. І ми пішли, малі діти, була, як низько пам'ятаю, повна церква дітей, він дав чоколади, конфети, а нас було на подкові, на коруші, згори шість хлопців. І вони нікого не вибрали, тих шість хлопців, що були там на подкові. І нас привели долу в алтар, він нас кожного взяв за руку і пальцем казав, то хлопці престол, ту не можеш ходити, до нього має право лише священик доторкатися, ту можеш ходити, там свічку треба так. І помаленьки, помаленьки почався такий процес, який потім вилився у те, що я поступив у семінарію. Були ще життєві обставини дуже непрості, які е, теж мене не то, що підштовхнули, то не можна так казати. У всьому є рука Божа, я тепер то розумію, коли став старшим. Іноді в, в житті буває так, що люди хочуть поняти своє місто в тій житті, а вони не можуть поняти, тому що вони ще якось не то, що не доросли, е,
Душа неспроможна сприйняти.
сприйняти. Навіть якби ми поняли смисл нашої житті у сім років, людина би, можливо, і не кожна витримала тої правди смисла житті. Кожна людина, їй Бог дарує той день, ту, ту минуту, коли ти поймеш рано або пізно. І в церкві, коли ти віруєш, віруєш у Бога, не є такого поняття «я пізно поняв смисл своєї житті». Бог каже, навіть на смертному одрі, якщо людина була невіруючою, і вона пойме смисл своєї житті на той койці, у больниці, для неї теж буде Христос справжнім Богом.
Олександр Монич, не позираючи на молоді роки, мудрий і виважений чоловік, котрий змагаться то ті знання, котрі відкрилися йому, рендишно сіяти межи люди. З вересня дві тисячі восьмого року Олександр Монич вчений секретар Богословсько-історичного научно-дослідного центра імені архімандрита Василія Проніна, котрий діє при Мукачівській єпархії. У рамках научно-дослідницької роботи, ізучаючи історичне і богословське наслідіє православної церкви на Закарпатті, Олександр Монич удав авторські наукові монографії «Марморошська святиня. Нариси з історії Грушівського монастиря», «Занівський монастир в Полонинах», «Нариси з історії Угольського та Углянського монастирів». А яке значення мала молитва для наших предків?
Людина все є на роздоріжжю, на перехресті. І от молитва у, у старого покоління, вона була життям їхнім, тому що жали, молилися, сідали за вечерю. Я пам'ятав, нянько розказував, що навіть таніря не було. Нянько розказував, що було їх много дітей, і коли отець все молився, їв першим отець, потім їла мати, потім їв син старший, потім сестра, і так доходили до молодшого. То означає, що то була градація, були традиції дуже сильні. Тепер світ, коли люди хочуть легко жити, коли зробили дуже тяжко на землі. І тяжка робота на землі, вона відповідає біблійному поняттю про життя. Тому що Господь каже Адаму, ти взятий із землі і в землю пойдеш. І в поті ліця твого будеш заробляти собі, кормити сім'ю. В поті ліця. Тепер дуже рідко хто любить робити на землі. У язичестві, у часи до князя Володимира, земля то був, то було божество, якому поклонялися, якому дякували, перед яким ставали на коліна. Я з великим задоволенням, коли наступає весна, ярь, як у нас кажуть, ярювати, садимо кромплі, коплями кромплі перший раз, другий раз, тичемо фасолю. Я замічав за старими людьми таку дуже інтересну річ. Вони, коли покоплять кромплі до кінця, то йдуть шорик і вже кончать, наприклад, там п'ять соток на п'ять, вони сідають на шор. І я один раз я старої жони попросив, а чого ви поклали мотику і сіли на шор? Няй Бог прийме нашу роботу, щоб родилися ті кромплі. Тобто, розумієте, звісно, тут можна говорити про всякі легенди, обичаї, звичаї, але люди дякували Богу, що Він їм дав погоду покопати ті кромплі. Земля очищає, і людина, люди чувствували ту, ту енергетику, яка йшла із землі, і наші нащадки, наші родичі, діди, прадіди, вони жили в великій бідноті, в скруті, в горю.
Тому що ми все були під якимось панством, під мадярами, чехами, Австро-Венгрією. Закарпаття маленькі, великі відрізки історичного часу було свободним у повному сенсі того слова. Наші пращури, які жили, вони старалися за все дякувати. Дідо навчив нас бечелувати наше життя. Я від нього навчився іменно того терміна, і він мені своїм життям розтлумачив, що означає бечелувати. Сокотити, берегти, плекати. В Україні є чудесне ж слово, яке є синонімом слова бечелувати, плекати. Тобто дідо навчив своїм життям нас е, плекати, берегти, дорожити своїм життям. Кожна людина, вона коли виходить із хижі, повторюся, ти маєш дякувати за просити Бога помоч на день, тому що не знаєш, що з тобою буде. Вертаєшся дому, який би тот день не був, я не притримувався тої думки, що іноді люди кажуть, живу впусту, день пройшов впусту, не є смисла в тому і в тому і в тому. Один святий отець сказав таку фразу дуже золоту: якщо ти прожив день, і, і в той день ти був комусь потрібний і корисний, ти той день не прожив зря. І так говорить Євангеліє про все наше життя. Ти мусиш подякувати Богу за добро. І що саме парадоксально, навіть то зло, що нам здається злом, через призму Євангелія, воно ж то є добро. Просто ми не вміємо в ньому видіти добро. Так є деколи.
Були люди, які вплинули на вашу жизнь і які ведуть вас по всьому життю?
Перш за все, самі золоті люди – це твої батьки, тато і мама. Ну так дав Бог, що вони дуже скоро пішли з цього світу. І, навірно, через, і через тот фактор я дуже рано поняв много чого в тому житті. Я дуже скоро стикнувся із серйозними життєвими проблемами, із життєвими питаннями, які треба було вирішувати не по своїх роках. Ну і починаючи свій життєвий шлях, звичайно, не торкаючись своєї родини, тому що в мене є ще два рідні брати і сестра. До сьогоднішнього дня в моєму житті, звичайно, є багато людей, які лежать золотими буквами в моєму серці, починаючи від моїх духівників, які мене вчили в семінарі, в академії, кінчаючи простими вчителями, особливо врізалися в пам'яті зустрічі з монахами, тому що це люди, які особливо дивляться на світ і, звичайно, особливе місце займає в моєму теперішньому житті наш керуючий Мукачівської єпархії, архієпископ Мукачівський Ужгородський Феодор. Людину, яка постійно тримає руку на пульсі церковного життя, і ми, як ті маленькі хлопчики єпархії, дивлячись на його щире бажання, не йому допомагаємо, а всі разом великою сім'єю робимо якісь речі Звичайно, я дуже люблю спілкуватися з простими людьми. Вони в моєму житті відіграють велику роль, тому що я в простоті знаходжу для себе істину іноді. У мене є бабка Юла, яка живе тут коло нас, вона живе в останній дерев'яній хижі у Дубриничах. Проста людина, яка дуже багато молиться до Бога, і в її словах, в ритмі її слів є її слова дієві. Я поважаю дуже тих людей, які своїм життям, їхні слова підкреслюють їхнє життя. І таких людей є дуже багато. Якщо мені так дав Бог, що я з ними познайомився, значить так угодно небу, щоб ми разом якось були знайомі і як то ті муранглі по той житті карабкалися, якщо щось комусь буде погано в житті, хтось десь е, запутаться і впаде, та ж би один другому вчасно вміти руку подати.
У дві тисячі десятому році успішно був ізданий перший, а пізніше і другий том із серії «Собрання трудов архімандрита Василія Проніна», жизнь котрого до глибини душі захопила Олександра Монича. У нього іздані много разних статей і публікацій, в котрих автор указує путь до Бога. Я вижу тут собрання трудов архімандрита Василія Проніна.
Це була людина, яка випереджувала свій час своїми думками. Це людина явище, це людина академік, і це людина, яка дихає духом святих отців всієї церкви. Пронін було, був чоловіком, який, якщо і займався чимось в якійсь області, то він досконало знав це. Він знав дуже багато мов. Він володів е, е, дуже великим інтелектом. Він був дуже прекрасний гомілет, проповідник. І сила його слова була в тому, що він жив тим, про що говорив, якщо ми говоримо про нього як проповідника. Пронін у дев'яносто другому році у журналі «Карпатський світ» написав статтю «Гравітація її форми, універсальний закон і синтез», в якому в дев'яностих роках говорив про колайдер для прискорення атомних частиць. Те, про що група європейських вчених лише цього літа підійшла думкою у швейцарських Альпах, де запустили пробний пілотний колайдер для того, щоб, як їм здається, відтворити той вибух, в результаті якого виникла Вселенна. Про це все Пронін говорив років тридцять назад. Це дуже важливо для історика е, почувствувати епоху, в якій ти живеш. Він вмів підніматися інтелектуально над епохами, бачити історичну, наприклад, лінію і з неї вже робити висновки, робити уроки. Головний урок від Проніна – це Жити тим, про що ти говориш, про що ти пишеш. По-справжньому жити. Бо якщо ти робиш якусь справу і ти її робиш без радості, то дуже тяжко. Ти, людина мучиться таким життям. І коли ти йдеш на роботу без е, е, думки про те, що ти приносиш користь комусь своєю роботою, мені здається, то просто адські муки. Кожна людина в житті має так жити, щоб е, робота, яку вона робить, незалежно від того, де вона і хто вона, і що вона. По-перше, щоб вона приносила користь, по-друге, щоб її робота приносила радість. І по-третє, сама людина, яка робить якусь роботу, вона має розвиватися. Тому що людина – це організм, я говорю про дух, душу і тіло, який має здатність розвиватися до безконечності.
І найважливіше, мені здається, не втратити любов.
Так. Але найбільше, що людина має зробити, це не втратити любов до того, що вона робить. Тому що через любов має бути пропитана все її від народження, любов до життя, любов до того, що ти робиш, любов до людини, яку ти любиш. Кожна людина, вона режисер свого життя. Бог не може гніватися. Іноді в Старому Заповіті зустрічаються речі, коли Богу приписують очі, руки, ноги, вуха. Для чого це зроблено? Це називається антропоморфізми. Для того, щоб ми, люди, через ці образи, через ці е, уявлення, навіть термінологічні, наблизили максимально до своєї уяви уяву про Бога, хто Він є. Бога ніхто ніколи не бачив і не побачить, тому що Він є невидимий, Він є дух. Бог не має форми. Він може бути в цю секунду тут серед нас і разом з тим може бути у Бразилії, в Ріо-де-Жанейро, біля людини, яка молиться щиро до неї. Тобто у Бога немає поняття простір і час. Я завжди, коли був малий, задавав собі питання, що таке час. Сама категорія буття – час. Коли вона починається, коли вона закінчується, чи є десь той тахометр, хронометр десь там на небі, який започаткував цей час. Оказується, часу як такого нема. Час – це форма буття тимчасових речей. Наприклад, сутка, придумали люди минути, секунди, години. У Бога часу немає. Так само у Бога немає ліміта любові. Не може таке бути, що у Бога вичерпалася любов до людини. Такого нема. Це коли людина говорить, Бог мене залишив, це неправильна думка. Ми залишили Бога. Бог ніколи в житті людину не залишає. Є така сильна дуже фраза, є такий святитель Афанасій Великий, він писав у четвертому столітті такі сильні дуже слова. Бог створив людину без людини, а спасти людину без людини Бог не може. Крапка. Думайте, хто що хоче.
Але найцінніше то час, який тобі відведений. Від народження до кінця.
Так, найцінніше час, тому що е, ти не знаєш, скільки в тебе часу цього часу. Розумієте, в чому? Люди молоді відходять, іноді люди скорблять, і це при, е, притаманно людини. Є сльози, емоції, воно так має бути в житті, тому що ми люди. Ми не можемо не плакати, коли нас залишає близька людина. Але коли ти розумієш, що це життя тобі відведено як якийсь, як форма якогось буття на цьому світі, через який ти маєш перейти в інше життя. А інше життя є.
А може не буття, а може вдосконалення душі?
На це у нас є час на землі, щоб вдосконалити свою душу, звичайно, тому що душа безсмертна. Бог так створив людину, що людина є безсмертна. Ми віримо в Христа, який був на Голгофі розп'ятий, який воскрес. Якщо ми не увіримо у воскресшого Христа, який воскрес, як само зерно пшеничне. Подивіться, які парадоксальні речі відбуваються в природі. Ми можемо скосити пшеницю, висушити зерно, і воно може пролежати тридцять років на поді. Зніміть це зерно і залийте водою. Побачите, що з цим зерном буде через тиждень. Воно проросте. Так само людська душа. Тіло воно помирає, але душа ж жива. І вона форма буття людини в іншому світі. Ми не знаємо, ми із святих отців е, маємо уяву про те, як буде, це буде ефірне тіло, який буде вік людини, наскільки вона буде довго жити там. Е, Нам же сняться сни, люди, які нас залишили, приходять, дають якісь знаки іноді. Звичайно, це все не просто так. І це говорить про те, що паралельний світ є. Причому реальний паралельний світ. Чому церква молиться за спокій душі людини в сьомий день, сороковий, річна, все життя. От у мене батьків давно немає, я кожну літургію за них молюся. Навіть через цю молитву я з ними спілкуюся, розумієте? І мені іноді здається, що вони десь тут живуть поряд. Просто їх. Але вся, вся проблема в тому, що коли я піду з цього життя, розумієте? І це кожна людина собі має задавати таке питання. Особливо у нас є пауза і стоп-кран, коли ми ходимо на похорона інших людей. Це нам шанс просто подумати, що я, як я живу, де я буду, як буде моя душа. А те, що ви говорите, Бог любов, вона проявляється навіть в смерті. Я ніколи про це не звертав на це увагу, поки не пішов вчитися в духовну семінарію академію. Звучить дуже жорстоко, але любов Божа проявляється навіть в смерті іноді молодих людей.
Ми не знаємо, чому Бог їх забрав. Можливо, Він їх забрав, щоб вони не допустили більших помилок у житті, щоб не впали в більше болото, щоб не могли з нього викарабкатися. Для того, щоб зрозуміти ці всі речі, ми мусимо мати віру. Віру не для того, щоб зрозуміти ці речі, а віру в те, що душа є вічна.
Віру, щоб жити.
Віру, щоб жити. Віра, щоб життя було. Життя, віру в життя після життя. От оці речі, вони дуже глибокі, дуже сильні. І кожна людина, вона е, має в собі щось таке внутрі сакральне, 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 глибоке, куди вона не пускає навіть самих близьких людей в свою душу.
І не до кінця сама знає себе.
До кінця знає цю сакральну вещь. Є такі речі, які людина має в собі, живе з цим, лягає спати з цим, встає з цим. Тобто це є твоє я, з яким ти внутрішній світ, він ніколи в житті не зміниться. Ти є таким, яким ти є. Але що дуже цікаво, що Бог тебе приймає таким, яким ти є.
Уже слонечко спускаться спочити, бо натрудилося за день. Ми їдемо у вариш із Олександром Моничом, а він рясно сіє мудрими думками. Слухавучи їх, познаєш смисл жизни. І я шкодую, що ефірний час моєї передачі не можу розтягнути, а й бо надіюся, що це не послідня стріча з цим виваженим і мудрим чоловіком.